Середа, 29 січня, це новини коротко, вітаю. Втекла із родини і все заради коханого. Недитячі пристрасті у селі Широкому на Криворіжжі. Там вже майже тиждень тривають пошуки 13-річної Вероніки Каликіної. Школярка зникла ще 23 січня. Хто міг підбурити дівчинку на втечу? Подробиці вже на нашому ютубі. Направлення на ВЛК можна отримати через Резерв Плюс. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Нині сервіс проходить бета-тестування і буде доступний після оновлення, повідомляють у Міноборони. Компенсація для ВПО. Від сьогодні переселенці, які проживають на Дніпропетровщині, можуть подавати заяви на субсидію для оренди житла. Про умови отримання розкажемо у повному випуску. Від дитячого одягу до військової амуніції подружжя з Лисичанська релокувало свій бізнес до Дніпра. Ба більше, не лише відновили роботу, а й масштабували проєкт. Як разом долають труднощі та будують життя на новому місці, розкажемо. Зцілюють іграми та позитивними емоціями песики-терапевти завітали до військових, які проходять реабілітацію у центрі recovery. Як собаки стають не лише друзями, а й лікарями, розкажемо у вечірньому випуску. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на 11.